Я досі не знаю, як правильно почати цю історію. Мабуть, з того ранку, коли я прокинулась із відчуттям, що щось не так. Мій син, тримісячний Марко, майже не плакав учора. Просто лежав і тихенько дихав, наче здався. Я сиділа біля його ліжечка всю ніч. Температура то піднімалась, то трохи падала, але в очах ні зуби, протяг, вірус, все мине. У понеділок зранку я вже зібрала Марка. Документи, аналізи, пляшечка з водою. Хотіла їхати в приватну клініку, бо там хоча би дивляться, а не вгадують. Я вже застібала йому комбінезон, коли на кухні гримнули дверцята шафи, і в коридор зайшла Оксана, мати чоловіка. Вона з вечора бігала по квартирі, накриваючи на стіл. Сьогодні приїдуть її шановані гості, 12 родичів з іншого міста. Вона глянула на мене і розлютилася. «Ти куди це зібралась? Марко спить, навіщо його тягати? Люди їдуть, а в мене тут нічого не готове. Іди на кухню, будеш допомагати. А Богдан посидить». Я ледве стримала голос. «Оксано, йому погано, дуже погано. Я везу його в клініку». Вона навіть не дослухала. «Ти молода, дурна. У всіх дітей буває температура. От я трьох підняла, і ніхто в лікарні не лежав». І буквально випхала мене до кухні. За хвилину зайдитий роздратований. «Знову ти починаєш. Ми ж лікаря викликали. Ти хочеш соромно перед людьми зробити?» Він забрав у мене сумку і поставив її біля шафи. Я відступила. Просто відступила. І досі себе за це ненавиджу. Години тяглись. Я нарізала овочі, щось мила, щось подавала. А серце билося так, що аж пальці тремтіли. Час від часу я підходила до кімнати. Богдан сидів з телефоном і казав: «Спить, все добре». І я вірила, хотіла вірити. Коли гості сіли за стіл, я пішла перевірити Марка знову. Чомусь стало дуже тривожно. В кімнаті було тихо. Занадто тихо. Я нахилилась, торкнулася його щічки і не відчула тепла під ковдрою. Його маленькі ручки були холодні і важкі, наче чужі. Я намагалася його підняти, але тіло не слухалось, наче заціпеніло. Світ зник за секунду, і в грудях прорвався такий крик, що, здається, стіни здригнулися. Я бігла коридором, тримаючи Марка, кричала ім'я чоловіка, кликала всіх. Гості вилітали з кухні, хрестились, падали на коліна, але ніхто не знав, що робити, скоро їхала вічність. У лікарні я пам'ятаю лише уривки: крики, білий коридор, руки, що мене тримали, і фразу: «Ми нічого не можемо зробити. Він помер кілька годин тому». Кілька годин.
Поки я ріжу овочі, поки гості сміються, поки свекруха кричить, що чай остиг. Мій син помирав один тихо, непомітно, поруч з батьком, який навіть не перевірив, дихає він чи ні. Зараз іде слідство. Мені задають питання, щоразу вириваючи серце. Чому ти не взяла дитину і не поїхала сама? Чому не втекла? Чому дозволила? Я не знаю. Може, тому що я була виснажена. Може, бо мене роками ламали. Не драматизуй, заткнись, не позор мене. Може, бо я боялася йти проти двох людей одразу. Я знаю лише одне: те, що сталося, не помилка, це злочин. І я хочу, щоб вони відповіли за кожну хвилину, яку мій син провів без допомоги. А зараз я сиджу в порожній квартирі, де досі пахне дитячою олійкою. Котик на ковдрі лежить так само, як він його залишив. Я ще чую його подих, ніби він спить. А потім розумію, що це тиша, і вона ніколи не закінчиться.